Привіт всім! Зараз покажу вам будинок, де останні свої дні прожила Віра Холодна. Я сто раз знімав, мій аккаунт сто раз банили, і я хочу зараз ще раз зняти. Цей дом Попудова, такий він полу такий, наче коло. Тут вона ось цієї парадної жила на другому поверсі, тут вона померла, і на соборці, тут в храмі її несли все місто. Це ж дев'ятнадцятого січня було дуже холодно. Ховали всім містом, щоб знали, оцей дом, вона тут жила останні свої часи. Ну, щоб знали. А ось тут їй поставили пам'ятник біля дому, де вона жила. Коротше, ви знаєте, де свої останні дні прожила Віра Холодна. Далі буде. Пока, слава Україні!